Доброго ранку, діти! На вулиці вже так холодно, а снігу ще досі немає. А вже ж зима в нас. Подивіться, шапку я вже вдягнула, бо в моїй голові вже холодно. Я гадаю, ви вже також усі у шапках ходите. Але чогось мені не вистачає. Я б ще вдягла би шарфика, аби мені точно було тепло. Діти, а ви вдягаєте шарфика, коли йдете на прогулянку? Так, молодці, бо на вулиці дуже холодно. Давайте сьогодні намалюємо гарний шарфик, прикрасимо його геометричними фігурами. Ну що, ходімо малювати?
Для роботи нам потрібен аркуш паперу прямокутної форми. Можна розрізати аркуш А4 на дві частинки. Фарби, пензлик та водичка. Візьмемо наш пензлик, змочимо водичкою та наберемо фарбу. Я візьму червоного кольору, проведемо пряму лінію тут та ось тут. Ще тепер зробимо багато прямих ліній. Ось так, і з іншого боку. Вже як гарно виходить. Миємо наш пензлик. Тепер я наберу фарбу синього кольору та зроблю хвилясті лінії. Миємо наш пензлик, добре миємо. Тепер я намалюю зеленою фарбою трикутнички. І внизу трикутнички. Ось такі геометричні фігури. Ви вже з ними знайомі.
Миємо наш пензлик. Набираємо фарбу жовтого кольору та намалюємо коло. Миємо наш пензлик. Ось такий гарний прикрашений шарфик в мене вийшов. Тут і прямі лінії, і хвилясті, і трикутнички, і кола. Ви з цим вже знайомі. Я буду чекати на ваші шарфики. Ви можете використати інші кольори, які вам подобаються, та показати, як у вас вийде. А нам час прощатися. До побачення!